Чотири сотні заручників майнового безладу, назвемо це так. На Тернопільщині в селі Жеребки люди більше п'яти років не можуть одержати свої майнові паї, хоча й десятки років попрацювали у колгоспі. Новий сільський голова колективне майно зареєстрував як безхазяйне, так би мовити. От ошукані пенсіонери оббивають пороги тепер чиновників та намагаються добитися справедливості. Подробиці в наступному матеріалі.
Пані Марія показує скалічені ноги і емоційно розповідає про проблеми громади села Жеребки. Зараз їй сімдесят сім років, сорок років життя пропрацювала дояркою. Робота забрала здоров'я. У колгоспі в неї немала частка майна, яку забрати неможливо. Така ж проблема у багатьох односельців. За словами людей, попередній сільський голова підготував усі необхідні папери для розпаювання, але з новим керівником Анатолієм Дідухом документи людям до рук так і не потрапили.
Колгосп дав ті карточки, а він тримав в сейфі. Не, тепер ми відібрали, а він то все майно забрав до себе, до сільської ради. Не знаю, де він то подів, а нам не дає.
Про те, що колгосп більше не належить громаді, люди дізналися з газети, а не від старости особисто. Щоб вижити в селі, здають в оренду земельні паї. Так само хотіли вчинити і з майновими, але без документів це неможливо.
Люди ж проробили тут все життя, я робила, брат робив, мама небожка робила. Ну і а тепер як віддати в район?
Староста села Жеребки Анатолій Дідух спершу погодився зустрітися і пояснити ситуацію. Однак на зустріч не прийшов, а перед знімальною групою приміщення сільської ради і зовсім зачинили на обідню перерву, яка тривала до кінця робочого дня. У Підволочиській селищній раді, до якої відноситься громада села Жеребки, про конфлікт знають, однак коментують неохоче. Мовляв, з нікому невідомих причин це єдиний колгосп у Західній Україні, який не розпаювали. Тепер це можливо зробити лише в судовому порядку. І боротися за права має товариство «Дзвін», яке є правонаступником колишнього колгоспу.
Саме найперше звертатися до товариства «Дзвону», щоб вони визнавали право власності на це майно. Якщо вони визнають в судовому порядку, що це їхнє власне, що це є власність «Дзвону», відповідно ми присвоїмо адресні номера, вони виготовляють технічну документацію і проводять розпаювання.
Люди кажуть, виникає замкнуте коло. Правонаступникам колгоспу в селищній раді не хочуть дати адресу будівлі.
Ми готові зробити проект на землю на сьогоднішній день, але без номера на зем-, на будівлі ми не можемо цього зробити. Є в них велике бажання це майно забрати, просто забрати собі на баланс селищної ради. Я рахую, що це недопустимо, бо тому що це є власність не їхня, це є власність людей.
Якщо побороти бюрократичну машину не вдасться до п'ятнадцятого жовтня, майно таки стане комунальним, і тоді люди залишаться вже без жодних прав на свої майнові паї. Олена Кирилів, Максим Кирилів з Тернопільщини спеціально для телеканалу «Еспресо».